І знову я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Подивимось акції знижки на морозиво. Я гадаю, що ще додали якесь морозиво більше, ніж я показував в анонсі. І, як зазвичай, на морозиво дуже багато знижок п'ятдесят відсотків на велике морозиво. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно серпня. Знижка сорок п'ять відсотків на морозиво три ведмеді ваніла карамель чотириста п'ятдесят грамів за ціною дев'яносто гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Також зі знижкою зараз ось це велике морозиво від торгової марки Магнат, смаки на вибір. дев'яносто дві гривні п'ятсот грамів, знижка п'ятдесят відсотків. Три ведмеді Монако, десерт тірамісу п'ятсот грамів, також в акції зі знижкою п'ятдесят відсотків. сто чотири гривні за акційною ціною. Зі знижкою п'ятдесят відсотків Лімо Айскрім шоколадним, а, шоколадним смаком згущене молоко п'ятсот грамів. Зараз за ціною шістдесят гривень, зверніть увагу. Минулого разу був факел а, в синьому зі згущеним, а цього разу в червоному а, полуниця в своїй лінії дев'яносто грамів, двадцять гривень акційна ціна. Від торгової марки Лімо Пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять ювілейний дев'яносто грамів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акційна ціна дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Також в акції Лімо черешня йогуртове вісімдесят грамів за акційною ціною вісімнадцять гривень та дев'яносто копійок. Від торгової марки Ласунка усі три смаки в акції сто п'ятдесят п'ять грамів. Будь-яке за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Київський пломбір сто десять грамів, п'ятдесят одна гривня ріжок. Морозиво три ведмеді кавун полуниця з вибуховою карамеллю сімдесят грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. А зі знижкою морозиво від Рудь Донат сімдесят грамів за ціною дев'ятнадцять гривень. Три ведмеді морозиво зі смаком крем-брюле у вафельному стаканчику сто грамів за ціною чотирнадцять гривень. Київський пломбір, вафельний стаканчик класичний, за ціною двадцять п'ять гривень вісімдесят грамів. Морозиво своя лінія плодово-ягідне у стаканчику вісімдесят грамів вісім гривень та шістдесят копійок. Морозиво пломбір Рудь безлактозне сімдесят грамів за ціною двадцять дві гривні.
Водичка Поляна Купель півтора літрова своя лінія, сильно газована, двадцять вісім шістдесят. В акції зараз Трускавецька сильно газована півтора літрова також своя лінія п'ятнадцять шістдесят. нуль п'ять квас Тарас двадцять чотири тридцять. І найдешевший, найбюджетніший це квас хлібний своя лінія нуль п'ять за ціною шістнадцять гривень. Опілля квас літр шістсот п'ятдесят домашній тридцять дев'ять тридцять. Нон-стоп енергетичний напій нуль п'ять двадцять три тридцять. І в акції також кола що сорок чотири гривні два літри. Своя лінія лимонад два літри за ціною тридцять гривень. Світязь своя лінія два літри в таку ж саму ціну. А ще можна придбати мохіто своя лінія два літри за тридцять гривень. Живчик зі смаком груші сильно газований два літри тридцять п'ять гривень акційна ціна. І забув вам ще показати морозиво від Розумний вибір, каштан а, зі смаком какао сімдесят п'ять грамів за ціною дев'ять п'ятдесят. День у день томатний сік літровий тридцять вісім гривень та сорок копійок. Мультивітамінний за тридцять один сорок. В таку ж ціну яблучно-виноградний та яблучно-гранатовий. Біола нектар мультивітамінний літровий за тридцять вісім сорок. А біола літровий нектар томатний гострий за сорок одну гривню та сімдесят копійок. І ще можна придбати яблучно-виноградний літровий за ціною сорок дві гривні. Так, тут у нас яблуко вишня півтора літровий п'ятдесят два сорок і фруті фрут томатний нектар півтора літровий шістдесят гривень майже. А ось цей хортикс смачний, томатний шістдесят дві гривні. Хортикс ананас шістдесят дев'ять. Сухий сніданок, кульки п'ятсот грамів за ціною сімдесят два сорок. Сухий сніданок старт Веселий Роджер п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок триста тридцять грамів. Своя лінія пластівці глазуровані зернові чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Так, і є ще зі знижкою старт, ось такі п'ятсот грамів кукурудзяні пластівці, п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні зі знижкою. Старт з кульками чорного та білого шоколаду двісті грамів за сорок чотири тридцять. Зі знижкою зараз насіння соняшнику, смажене не солоне сто сімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Але якщо ви хочете солоне, є також і солоне в таку ж саму ціну. Розумний вибір чипси шістдесят грамів за десять гривень вісімдесят копійок. Зі знижкою сорок відсотків усі чіпси своя лінія з будь-якими смаками сто десять грамів двадцять вісім п'ятдесят. Є ще паприка, васабі дуже гострі. І хто полюбляє з сиром.
Під наша ряба рябчики тридцять грамів снеки п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. А є ще більші п'ятдесят грамів за сімдесят п'ять п'ятдесят. Так, ось такі вироби, вироби, як вони правильно називаються, фігурні, а зі смаком сиру тридцять одна гривня і є ще зі смаком сметана та зелень. сто п'ятдесят грамів і там, і там. Ну а далі подивимось ціни на пиво та алкогольні напої. Покажу найкращі знижки. Дивіться, бланш зараз, а, оця нульовка по двадцять дев'ять шістдесят. Гараж двадцять дев'ять. Льовенбрау по тридцять п'ятдесят. двадцять три сорок Оболонь. двадцять одна гривня пивоварня номер один. Пиво Картель сорок гривень сорок копійок. А зі знижкою Стелла чотири по нуль п'ять сто шістдесят вісім. Бланк також чотири по нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні. Туборг чотири баночки по нуль п'ять сто чотири гривні зараз зі знижкою. Хороша знижка на біле, а, нефільтроване чернігівське за ціною двадцять шість гривень. Германа Річ також в акції, світле та яке бланш двадцять дві гривні. Мікс бір кавун тридцять два п'ятдесят. І зі знижкою з хорошою, а, біле зі смаком кавуна та м'яти нуль п'ять за двадцять чотири гривні. Вепер лютий медова вишня тридцять дві гривні. Пиво зі смаком ананасу п'ятдесят чотири. Гараж мандарин п'ятдесят дев'ять гривень. Титан вишня міцне за ціною п'ятдесят сім гривень. Міцне пивоварня номер один п'ятдесят гривень. Хольстен велике п'ятдесят сім п'ятдесят. Зі знижкою жашківське м'яке велике за сорок вісім тридцять. Так, львівське спадок сорок сім сімдесят. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один з ціною сорок вісім шістдесят. Це в нас віденське тридцять шість гривень та сорок копійок зараз зі знижкою. І опілля ось таке віденське за ціною сорок сім гривень. Жашківське літрове тридцять три п'ятдесят. Акційна ціна на оболонь традиційне світле п'ятдесят п'ять гривень. Так, це в нас а, Германа Річ світле п'ятдесят вісім гривень. Пиво Папстер, це якась новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині А Т Б, сорок сім сорок. Об'єм літр.
А зі знижкою зараз текіла лайм та джин тонік по двадцять дві гривні та двадцять копійок. В акції горілка «Хлібний дар», об'єм нуль п'ять за ціною сто десять гривень та п'ятдесят копійок. Козацька рада нуль п'ять сто п'ятнадцять шістдесят. Особлива та класична. Козацька рада, а, так, тут у нас класична літрова сто дев'яносто і нуль сім сто шістдесят шість гривень. А, Неміров нуль п'ять сто тридцять шість сорок. Зубровка біла нуль сім сто сорок п'ять гривень. Напій на основі джину нуль сім п'ятсот десять гривень. Кентукі Джек нуль сім двісті двадцять сім. Бакарді на основі рому літровий за ціною чотириста дев'яносто дві гривні та сорок копійок. Напій із ромом нуль сім сто сімдесят. Напій із ромом нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Козацька рада джин нуль сім за ціною двісті сорок три сорок. Йогермейстер нуль п'ять чотириста тринадцять сорок. А віскі нуль п'ять триста дев'яносто чотири сорок. А віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять гривень та сімдесят копійок. Віскі шотландський купажований двісті вісімдесят гривень нуль сім. Балентайнс віскі нуль п'ять чотириста дев'яносто одна гривня. Напій Калганов з ромом нуль п'ять сто двадцять дев'ять гривень. Ольвія нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Зараз хороша знижка на Коблево вісім років нуль п'ять за ціною двісті чотири гривні. Напій спиртний написано. Класичний сто шістдесят одна гривня нуль сім. Азнаурі п'ять зірочок, ось такій подарунковій коробці нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят. Шабо коньяк нуль п'ять двісті двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Шабо п'ять зірок двісті двадцять сім п'ятдесят та сім зірочок двісті двадцять сім п'ятдесят також. Так, Шабо три зірочки нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І мане можна придбати за двісті п'ятдесят гривень в подарунковій коробці вісім років.
Зі знижкою Коблево півтора літрове сто шістдесят одна гривня. А зі знижкою Фрателі Фраголіно Б'янка півтора літрове сто тридцять одна гривня. Болгарт сто тридцять сім, Азнаурі сто двадцять п'ять півтора літрові. Вінокруз літр сто тридцять п'ять гривень акційна ціна. Є червоне та є сухе біле. Біле столове сухе сто тринадцять гривень. І також зі знижкою червоне. Червоне сухе та піросмані. Азнаурі персиковий півторалітровий сто двадцять п'ять сорок акційна ціна. Лазанська долина, а це червоне напівсолодке, півторалітровий сто тридцять п'ять гривень. І є ще напівсолодке біле. Сангрія нуль сімдесят п'ять за шістдесят сім гривень. Так, тут коблево червоне напівсолодке за ціною сто одна гривня. Ольвія шістдесят сім п'ятдесят, є біле напівсолодке та червоне. Коблево мускат біле нуль сімдесят п'ять сто одна гривня. Асті за ціною двісті сімнадцять п'ятдесят. Просеко сухе біле двісті тридцять дві гривні. Французький бульвар напівсолодке біле сто шістдесят сім сорок. Вино напівсолодке біле сто шістдесят сім сімдесят. сорок відсотків знижка. Розкуповують фраголіно Таїрова. Дивіться, а є, що у нас, а, біле і є червоне. сто гривень та сімдесят копійок акційна ціна. Напій винний сто шістдесят дев'ять сорок. А зі знижкою зараз вермут солодкий білий від Deluxe, літровий сто п'ятдесят п'ять тридцять. Ще зі знижкою можна придбати лімончелло від Фрателлі, літровий за ціною сто п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Лікер класичний Амаретто нуль сім сто тридцять дев'ять гривень. Та лімончелло Італія лікер нуль п'ять сто двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Лікер капучино, солона карамель нуль п'ять сто сімдесят п'ять гривень. Так, піна колада сто сімдесят дві гривні. І зі знижкою настоянка зі смаком вишні нуль п'ять за сто тридцять п'ять гривень. Це були всі акції. Економних вам покупок. Хочу побажати всього найкращого. Дочекайтеся наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.